Слава Україні! Розпочалась двісті п'ятдесят перша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог продовжує обстріли підрозділів Сил оборони України вздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання рубежів на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Завдає удари по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права та закони і звичаї ведення війни. Протягом минулої доби противник завдав шістдесят ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів, здійснив понад сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог здійснює обстріли на Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вільхуватка, Вовчанськ, Гатище, Стрілеча та Ветеринарне. На Куп'янському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Кучерівка, Стельмахівка, М'ясожарівка та Петропавлівка.